Трррр-ха-ха. Та я жінка українка, звуть мене Світлана, а я хочу заспівати шідарі дайдана. Та я хочу щось сказати, для вас заспівати. Та я хочу із Днем жінки всіх вас привітати. Трррр-ха-ха. Наші жінки українки українського роду, бо найкращі вони в світі мають файну вроду. А ми, жінки українки, про це пам'ятаймо, щогодини і щоднини про себе подбаймо. Жінка – берегиня, продовжувачка роду людського. Тож зі святом, дорогі жінки України!